Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас буде незвичне кіно. А про що? Про карба, які вже рідко попадаються, тому що всі перейшли на інжектор або їздять на ГБО, газ. Так і в мене вийшло. З 19 року їздив на газі, карбом користувався рідко і то у великий мороз, щоб тільки запустити двигуна. Але в цьому році я вирішив трохи перестрахуватися і провірити бензосистему до настання зими морозів. І що я зробив? Завів на бензі і вирішив проїхати по місту. Ну, з пункту А в пункт Б. І при різкому прискоренні швидкості руху нажимаю на педаль газа, та що вірно називається акселератор, і получився провал. Двигун потух, вимкнувся. Потім різко вмикається і виходить ривок. Я не поняв юмора. Знову при прискоренні на світлофорі, при обгоні нажимаю, вона тухне, потім різко хватає на великих обертах. Ну, швидкість не та. Виходить, що спочатку вона глохне, а потім набирає швидкість, ривки. Мені це не сподобалось. Я перевірив декілька разів, і весь час вона тухла при різкому нажиманні на педаль акселератора. Це називається провал. А в мене, виходить, з'явилася проблема. Ну, скажу відверто, я карба не чіпав. Машині 22 роки, один раз знімав, і то так узяв його, не розбиравши, 4 гайки відкрутив на шпильках. Це коли я міняв прокладку на впускному колекторі. Ось після цього всього, як зробив прокладку, я так поставив, закрутив, нічого не розбирав. Карб, як кажуть, ще не курочений. Ні разу не розкручувався. Ну, а проблема ж від цього не змінюється. Ну і що? Звичайно, я знаю, що винуватиця цього всього повинна бути оця мембрана. Ну, в магазинах вони ще є, пішов купив, але вже таку не купиш. Тут гумова, але вона вже почала тріскатись, бачите, я ближче піднесу.
От. Почала вже тріскатись, вона гумова, дуже стала туга, висохла. Практично, ну, я так зрозумів, що вона не качала, не відходила назад, пружина не могла її поставити на місце, щоб вона отак була. Ну, коротше, звернув на це, пішов, купив, поставив, замінив, знову виїхав і знову облом. Провал. І тут у мене виникає питання: а що ж дід не догледів? А що я не догледів? Я просто-напросто не зняв верхню кришку карба. Просто не зняв оцю кришку. Зараз покажу оцю. І не подивився на цього слоника. Чи він чвіркає, чи не чвіркає, коли замінив мембрану оцю. І знову довелося діду знімати воздухан. Уже зняв верхню кришку, закачав ЕБНом сюди паливо, покрутив за сектор, а у відповідь тишина. Маю на увазі, не чвіркає. Коли чвірка, воно чутно. Ну, думаю, це питання. Мембрану замінив, а що може бути? Ну, відразу, думаю, забився канал. Оцей. Зараз покажу. Це все можна було, друзі, вам показати в гаражі. Але в мене в гаражі нема розібраного карба. Все рівно б я користувався цим альбомом. Ну, сидіть у холодному гаражі, то краще я приніс цю кришку додому і в теплі, в добрі розповідаю вам та й показую, щоб було, ну, більше по цивільному, ну, скажу так. Дивіться. Замінив я мембрану, вона не кача. Я зразу думаю, це забився отвір, через яке бензин іде до мембрани. Ну, я тут почав витирати, продувати. Ось сюди дуть через шлангу.
Знову нажимаю на той сектор, на цей, а оці, ну тут струйки, які називаються слоники, розпилювач, нічого не відбувається. Знову продуваю. Ви ж бачите, тут жиклера нема. Нема. Чисто йде канал до корпуса насоса прискорювача. Там, де діафрагма, кришка і все. Але ж звідсіля нічого не видно, тільки один отвір. А зверху, якщо заглянути, я ж витягнув оці слоники, витягнув оці. Щас. Витягнув слоника чи розпилювача, продув отой канал і нічого. Навіть коли слоника не було, то сюди не йшов бензин. Ну я ж ніколи з цим не стикався. Думаю, скоріше всього, що позабивані оці отвори. Витягнув, продув, все працює, продувається. А коли без нього нажимаю, то нічого не йде із цього колодязя. А я ж уже купив нового, думав, що проблема в оцих отворах. Тут тоненький, тут 0, ну тут написано 35 і 40, 35 і 40. Купив, поставив, а воно все одно не працює. Ну, коли я витягнув, то побачив, що воно і знизу не йде. Ну, добре. Що ж мені робити? І тоді, я коли заглянув в оцей колодязь, побачив там є деталь, про яку ніхто ніколи не згадував і не показував. Мені не доводилось з ним стикатися. А внизу що виходить?
Дивіться, 8. Зворотний клапан, шариковий, стоїть у колодязі, бачите? Ось оці слоники. Коли я витягнув, я вже ж і новий поставив, а воно не чвіркає, то тільки тоді я заліз сюди всередину, а там стоїть зворотний клапан із шариком, який заклинив, попався якийсь туди мусор, сміття якесь, а може приржавів, а може присох, коли не було бензу, прикипів. Коротше, цей шарик не відкривався і не давав сюди набиратися бензу. Діафрагма була все сухо. Він не відкривався, був весь час у закритому положенні. Ну, що робити? А це ж питання. Він виходить запресований на заводі, не розборний, не як незйомний. Покажу, якщо мало хто його бачив, я його, наприклад, не бачив і не тримав у руках. Але він є на цьому чертежу. Ось він, 6. Зворотний клапан прискорювального насоса. Ось він витягнутий. Але він без гумового ущілення. Не на різьбі, так як жиклери оці. Він запресований у колодязі. Запресований, тому що ущільнення він має тільки по цій посадці. Така сама річ, як і тут. До речі, тут також стоїть шарик. А так, якщо поколотити, то видно, чутно, що він тарахтить. А це тут два клапана. Один клапан стоїть тут, це зворотний клапан стоїть отут. А отут нагнітаючий клапан. Про нього теж мало хто знає. Міняють тільки гумове ущілення до цих носиків. Ну, прочищають. А то, що тут стоїть шарик, який може заклинити, мало хто знає. Міняють оце, купив, поставив і забув. Ну, може, вірно. Так от, річ оця не зйомна, незйомна.
Випресувати її неможливо, як кажуть, у польових условіях. Ніяк не випресуєш, ніяк. Знизу немає чим під то що це корпус на карба, туди не виб'єш його. Тут отвір тоненький, можливо, міліметр, а може й менше. І для того, щоб його відремонтувати, його потрібно витягнути. Ну, витягнути його можна. Це якщо нарізати тут різьбу, можливо, на 4 або на 3, укрутити туди гвинтик, зробити такий важіль і випресувати. Ну, а саме простіший варіант, то вкрутити, можливо, сюди дюпель будівельний, довгий кінчик. І так же само взяти плоскогубці або пасатіжі і так само випресати, якщо тільки не в цьому місці не вирве, смотря як його запресували на заводі. Коротше, він зроблений так, щоб до нього ніхто не добирався, і про нього, я ж ще повторюю, ніхто не знає, ніхто його до них обично замінив діафрагму і поїхав. Або, як от слоники поміняв, щоб їх не продувати. І я це все зрозумів, як додивився і все-таки вирішив продути. Дав сюди великий тиск, підсоединив сюди щільно трубку вінілову, товстостінну, запресував, усунув сюди. Сюди, чим у мене такого нема пістолета, як ото на станціях техобслуження. Я взяв 20-кубовий шприц беушний, надів на цю трубку чи шлангу і різким натисканням сюди подавав повітря разом із бензом. І що ви думаєте? Через декілька, як кажуть, попиток у мене, я ж заглядаю, ось сюди заглядаю, слоники зняти, друзі, зняти слоники. Я що роблю? Ну тут не видно. Подаю сюди тиск через поплавкову камеру, а ось сюди в колодець заглядаю. І що ви думаєте? Ось сюди почав в отой отвір, що я казав, де-то міліметр, може трошки більше. Почав чвіркати бензин. Промив, або приржавів, або присох.
Або заклинив, щось попалось. Коротше, я промив оцей клапан, якого я назвав сірим кардиналом, тому що його ніхто не знає, ніхто його не бачив, але він виконує дуже важливу функцію. Якщо він заклине у відкритому положенні, у відкритому, показую, уверху, то він буде набирати бенз, коли камера буде відходити, діафрагма у камері у цій, буде набирати, ітиме сюди. А коли нажиматимеш сюди, то воно, бензин буде йти назад, не буде подаватися на ці слони. Якщо в відкритому, якщо в закритому, то він, коли мембрана буде відходити, а тут пружинка стоїть, а сюди давай, то знову ж таки не буде набиратися, якщо у моєму випадку він був закритий. Друзі, я розумію, що я дуже туманно розказую. Я перший раз з цим стикнувся. Тому, ну, вибачте мене, але я хочу розповісти все подробно, так, як у мене було і як я вийшов із цього положення. Тому що усі, у кого є провали, міняють оцю діафрагму, мембрану. Друзі, я знаю. Оце і все. А потім у нас дорога до куди? На станцію техобслуживання, до дяді Васі або до дяді Петі, який називається карбюраторчик, і він оце все робить за дуже немалі кошти. Він вам не розповість, що він робив. Він скаже: я промив, продув і відрегулював. А то, що він оце витягував і чим, нікому вони цього не показують і не розповідають, тому що до них пропаде іти, як кажуть, немала копійка, якщо люди самі знатимуть, як його витягнути і як його почистять. В продажі їх нема. Воно невід'ємна частина запресована. Іде вместе з карбом. Навіщо так зробили? Знову ж таки, можна було на різьбі, дивіться, зробив, ну так як жиклер, от, головної дозуючої системи. Там же жиклери то вкручені. От длинну викрутку викрутив туди цією зубочистку раз, витягнув і все. Чому так не зробили тут? Чому? Ну, зробили, бо тут різьбу. Накрутив винтик, витягнув, а тут гумове ущільнення отаке.
Отаке гумове ущільнення сюди поставив, закрутив, коли потрібно, резиночку замінив і прочистив. Ну як можна клапан залишати необслуговуваний? Заржавів, попав мусор, сміття, воно ж бачите внизу, сміття попало все. Він не вверх, не вниз. Або кача сам на себе, або взагалі не пропускає. Ну добре, добре. А то я відволікся. Я сюди продув шприцом 20-кубовим. Видно, він ще не сильно, не дуже прикипів, або щось промилося, продулося, і він наче почав у мене пропускати через себе бенз наверх в оцей колодязь. Ну, я ставлю свого слоника, свого, до речі, оцей. Нажимаю на сектор і знову в отвіт тишина. Сюди не чвіркає. Коли я нажав декілька разів ще сильніше, то побачив, що бенз лється під низ, в оцей із колодця, під низ ось сюди. Не доходить до оцих носиків. Коротше, виливається ось сюди, прямо у дифузор. Ну, і ви знаєте, викруткою чвірк витягнув. Дивлюсь, тут резинка. Ущільнення. Висохло. Стало зовсім мале, практично на рівні втулки. Пішов в магазин, резинок окремо нема, купив разом із розпилювачем, зняв резинку нову, поставив на свій розпилювач, упхнув. І що ви думаєте? Сюди пішли струї. Прямо на оці дросельні заслонки. Ударила струя, дві струї ударили. І в мене запрацював насос-прискорювач. Але я резинку пішов в магазині, окремо підібрав уже резинки зараз не продають, а підібрав із подбора. Там є у них такі коробочки. Я йому сказав, що мені такий розмір, він мені підібрав вже в другому магазині. І я резинку нову надів на новий розпилювач. Я його не став ставити, тому що я не довіряю запресовки оцих хоботків.
От, свій вже, як кажуть, відпрацьований, перевірений. Там і оці, я не дивився, які там оці калібри. Коротше, я купив новий із-за того, що мені потрібна була оця резинка. І що виходить? Розповідав, розповідав, а ніякого висновку немає. А висновок в тому, що оцей впускний клапан потрібен бути весь час під контролем. Якщо ми до нього не будемо добиратися, звертати уваги, ми не будемо вилазити із станції техобслуговування. Тому що вони знають, як їх витягнути, я ж вам кажу, або саморізом укруте, або різьбу наріже укруте, або не знаю, що він туди може тиском великим дасть, він вискоче. Я не знаю. Я цим, я кажу, із 72-го року я на всіх карбюраторних працював машинах, ніколи не звертався за допомогою ні до дяді Васі, ні до дяді Петі по карбам. Робив усе сам. А от у цьому випадку, як кажуть, старого горобця поймали на половці. Все, отут усе для мене знайомо, відомо. І цю діафрагму міняв, і на кришки міняв пускове діафрагму. І тут оце ж замінив все вроді, і холостий настраював, оберти, все. Але за цим стикнувся перший раз. Ну, я ну, не то, що радий, а мені просто повезло, що не довелось його випресовувати. Тим більше, що його можна зруйнувати. От знову ж я, якщо нарізати різьбу, там ще усередині, зараз покажу. То, що я вам не розказував, а хто-то кинеться, там усередині, у ньому, зараз отак, дивіться, хай і це тут лежить. Всередині в ньому шарик, і ще в ньому стоїть там втулка, через яка не дає шарику вище піднімати, щоб він не перекривав отвір для того, що, ну, на випуск, щоб сюди проходив бенз. І якщо нарізати різьбу, то можна там зруйнувати, ну, на яку довжину, наприклад, метчика туди заганяти. О, це також невідомо. Якщо робити перший раз, то бажано, щоб уже був оцей клапан, як кажуть, резервний або в запасі. Якщо він зруйнується, то щоб було що туди поставити на місце. Або, наприклад, сюди стане закручувати отого саморіза будівельного, а він або ще духше розклине.
Оцю втулку, оцю. Воно отака штука, друзі, отака штука. Во. Тільки без резинки, а так. От, оце. Тільки без резинки. І там стоїть шарик. Розумієте? Там стоїть шарик. І тут стоїть шарик. Їх два. От вони. Бачите, намальовані. Це випускний, то впускний. Так от, я ж кажу, сам, ну от чому ж усі їдуть на станцію? Тому що в першу чергу мало хто про нього знає. А можливо, так як і я, є люди такі, що так і не знали, і не чули про цього сірого кардинала, який втіхаря робить подляночку для таких, як ми, які рідко коли заглядаємо у карба. Надо почаще, хоча б раз у рік перед зимовою експлуатацією заглянуть, зняти кришку, подивитися, чи чвіркає сюди струя бенза. Друзі, на цьому буду я закінчувати, бо розмова була про дуже маленьку річ, а ролик получився великий. Ну, вибачте, я намагаюся, як завжди, розповісти так, щоб було зрозуміло і менше було питань. Ставте лайки, підписуйтесь на дідів канал, пишіть коментарі, хто знав про нього. Хто знає також, як його витягнути, як його відремонтувати, як його дістати звідтіля. Пишіть. Можливо, у вас така була проблема. Ну, цікаво буде поспілкуватись про цього кардинала. Все. На все добре і хай щастить.